Шановна громада, прошу уваги. Увага.
Ви не проти, якщо ми будемо мікрофон тримати?
Я не проти.
Дякую.
Я представлюсь, я прошу тихіше, не володію таким зичною мовою. Да.
Нема, да, нічого.
Я представлюсь. Я представляю управління капітального будівництва. Я начальник управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому Годня Володимир Володимирович, забудовник по даній земельній ділянці. Дана тема забудови цієї земельної ділянки розпочата в 2013 році тими дозвільними документами, які і розпорядчими документами, які оприлюднені на сайті міської ради. Тобто мешканці міста знали цю тему з 2013 року. Ми отримали дозвіл на розробку детального плану. Детальний план території – це вточнення генерального плану міста. Вточнювалася територія, обмежена провулком Рибальським, вулицею Леніна, бульваром Богдана Хмельницького та <clears throat> Олександра Бідного. Дане вточнення детального плану було пов'язане з необхідністю проведення громадських слухань, було прийнято рішення міськвиконкому, визначено порядок і процедура обговорення. Відповідно, обговорення відбувалося в приміщенні Трансбуду. Про це було зроблено повне оприлюднення і на сайті міської ради про все це чули, бачили, говорили. І на момент проведення громадських слухань ми отримали позитивну реакцію. Після того, як від присутніх, які були в залі, запрошення до участі на громадські слухання.
От кого? От кого? От кого? А присутні кто? Уточняем сразу. Уточняем. Владимир Владимирович, можно сразу вопрос уточняющий, а потом дальше рассказывать буду.
Я прошу давайте не будемо перебивати одне одного.
Да ну это мы уже слушали по телевизору.
Кожний виступи. Ну, я себе не слухав, на жаль.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Не вдалося. Да.
Хто був?
Значить, на громадські слушання були запрошені мешканці міста.
Работники
Як запрошені?
Зрозуміло, що запрошені були, оприлюднена була інформація в засобах масової інформації, в газеті.
Як? Як? Я должен газету читать, а то знать, что тут будет запрошение, да?
В газеті, на сайті.
Вы должны, Владимир Владимирович, прийти сразу обговорить с жителями, а потом выносить на это.
Ну, от я вас поправлю.
Читайте закон.
Ми не можемо прийти до кожного в кожну квартиру.
Значить, прокуратура буде читати закони, подивиться, хто там підписував.
Ми всі цивілізовані люди, ми читаємо газети.
Шановний, отаку групу підтримки ви можете зібрати, а наняти 5-6
Не должно было про жителей? Мнение жителей нужно было?
Я
Куда запрошивали?
чоловік працівників,
попрошу
Я что, должен газеты читать эти ваши, да?
закрити їм наряди, щоб прийшли, переговорили, ви не можете, да?
Я что, на горшке должен сидеть все газеты читать?
попрошу не займатися.
Чим ми
Ну,
Принеси мне эти газеты.
займаємося?
ви зараз створюєте ситуацію, не даєте слово сказати.
Вам питання по суті. Я вам задаю питання по суті. Значить, таку групу підтримки ви можете зібрати, а прийти
Да, давайте я
Давайте мы под свет, Владимир
кожного.
доповім, а потім
Владимирович.
Решили с работниками Ландаря, потому что им
питання.
Відповідайте.
некуда деваться, они работают, они вынуждены так.
Шановна мешканка, давайте спочатку поговоримо, а потім будуть питання.
Давайте туда под свет подойдем, Владимир Владимирович.
Буде обговорення.
А тут
Буде обговорення.
Что дальше? Да, обговорили, работники Ландаря подписали.
Шановні мешканці, я вдячний тому, що прийшли сюди і почали говорити.
Дальше.
І ті, хто за, і ті, хто проти.
Ми проти.
Результатом
Жители против. А покажите мне, кто подписался за.
Покажіть за.
Покажите за, кто подписался.
Є за.
Да ты хоть две руки и ногу подними.
Хай паспорти покажуть. Я покажу свій паспорт, де я прописаний.
Шановні,
Де? Покажіть, хто за свої паспорти.
Покажите одного
хватить
Покажіть. Давайте так.
жителя, кто подписал за.
кричати.
Так, хорошо. Хорошо.
Давайте далі.
Выбирайте, кто за, и мы будем сейчас голосовать. Вот тут паспорт.
Добрый день, ребят.
Давайте говорити далі.
Да, а что происходит? Объясните, мы представители правого сектора.
А тут давят нас, как хотят.
Объясните, что происходит?
Мешканці району зібралися по питанню житлової забудови.
Ну. Ну.
Громадське обговорення, додаткові питання і роз'яснення.
Охрана тут и тому подобное.
Значить, на сьогоднішній день ми маємо
Ага, и что дальше?
Что вы не здороваетесь?
договір оренди, заключений з 15 травня 2014 року.
Ходунов.
Договір оренди земельної ділянки 5200 квадратних метрів.
Проходь.
Ми маємо декларацію, декларативний документ, який говорить про те, що можна
Та зараз підробити все можна, ви знаєте.
Владимир Владимирович, начинаем с опроса
робити роботи підготовчого періоду.
Владимир Владимирович, давайте, да, давайте начнем.
жителей и дальше рассказывайте.
Демонструємо паспортні дані, хто тут прописаний.
Давайте начнем.
С опроса жителей и пошли дальше.
О, начинается, начинается.
Яка
Давайте начнем с
А
Шановний, коли
элементарного.
подтасовка данных прокуратура хай
вибори, а коли проблема?
Стаття 5 Конституції.
занимается.
Давайте
Що громада на що впливає?
Я тут з 89-го року мешкаю, я скільки пам'ятаю, тут був завжди садок.
говорити не про вибори, а про конкретний
Давайте
Виборів нема, виборів
факт і про
говорить про громадське
нема.
конкретну
Якщо вас
слухання.
земельну ділянку.
Громадські слухання.
влаштовує, як мешканця міста Полтави, цей безпреділ, який у нас з будівництвом відбувається в місті, то
Хай покажуть
Чого вы рисуете на
мене він не
список, де я
Ленина, где у вас жители?
влаштовує, людей теж не влаштовує.
підписувалась під тим, що я хочу, щоб тут строїли.
Шановні,
Все правильно.
Ну, от кажіть.
Ця площадка була під
Покажіть список.
Ви кажете, що списки.
больницю. Під больницю.
Покажіть списки, де моя подпись. Покажіть, де моя подпись, де я соглашалася.
треба було прийти, послухати і підписати.
Хто мене туди приглашав? Хто мене приглашав? Ніхто не приглашав. Об'явлення на під'їзді було? Ні, не було. Так хто це рішив? Хто це рішив? Ті 10 чоловік, работники Ландаря, які живуть в этом доме, вони вынуждены.
Нет, я живу на Бідного 13, квартира 78.
Мені все равно. Мені все равно.
Вам вопросы надо?
Вот этой папке подписи людей, которые против забудовы.
Я підпишу, розкажу. А зачем мені собаку тут вигулять? Ви будете з кульком з собаками ходить і
В этой папке.
Мені кульок.
собирать кал.
Вы
Мені кульок.
Ви будете?
ответите, что-то на это?
Є різні думки.
Ні? Вопроси є? А що за правий сектор? Ганьба правому сектору!
А зачем ви
Людям робочі міста должны бути.
А кто это говорит? А кто это говорит?
А чому ви їх притащили?
А я тут живу.
Ну так якщо ви
А ось тут Шановна, 2000 підписів мешканців в радіусі 50.
А я не підписувалась, я тут живу.
Так і що, у нас гласність, у нас більшість, ви розумієте, це демократичний
Так спасибо вам.
Скажіть, а скільки мешканців живе на Леваді?
принцип.
Дякую вам.
Я вам кажу, порядок громадського погодження 50 метрів радіуса від забудови, шановні. Давайте будемо діяти згідно чинного законодавства. Те, що ви своїми діями наплювали, брутально наплювали, підробили протокол громадських слухань на думку громади, мешканців району.
Це неправда.
Я вам повторюю, з 89-го року я
Це неправда.
А что вы взяли сепаратистку с собой?
мешкаю на цьому мікрорайоні.
Что сепаратистов сюда пригласили?
Тут завжди був садок.
Це мітинг не політичний, це мітинг.
Сепаратистку взяли с собой, и о чем вы?
Ми тут
О чем вы говорите?
Я тут живу, я местна.
Да вы сепаратиста, вы
Покажіть паспорт,
не політичні
приехали сюда,
паспорт.
питання.
паспорт покажите.
Ось я покажу, що я тут мешкаю.
А зачем мені паспорт з
Покажите,
Покажіть,
собою носити?
покажите!
доведіть.
Вы
Ну,
А зачем мені
Так ви що,
засланная вообще приехали с
мешканці
паспорт з собою носити?
России.
тітушка чи що?
Сепаратистка ли?
Я вам доведу, що я мешканець цього мікрорайону.
Тут командовать, подруга.
Значить,
Подожди.
Да это сепаратистка засланная.
За какашку.
Скажи, ти живеш в 13-му?
Нет.
Ганьба тебе, сейчас тебе будет ганьба.
В 13-му живеш чи в якому?
Да, бідного 13.
От хай у тебе перед носом і строять біля 13-го.
Там построєно.
Ну нічого, хай іще один
Ще мало,
Там построєно.
строять. Хай один строять.
мало, хай на голові нам будують.
Тогда вопрос, какого хера сюда прийшла? Отут я живу, і моя дитина тут ходить, і мені по барабану.
Тому що жінка іде
Так ваша собака попала.
Что, разбираем забор?
Моя собака нема.
Разбираем забор.
Поняла?
Так другі люди ходять.
Разбираем аккуратно, слаживаем и отдаем застройщику.
А ти, пожалуйста, 13 іди там і голосуй, я сюди нехуй приходить.
Де представник забудовника? Ми по акту передамо вам ваш забор.
Я тут живу, і мені рішать, а не тобі. Я в тебе не рішала, строять чи не строять.
ви на сьогоднішній день не маєте
Прийшла у
Що ми?
права вчиняти незаконні
Які?
Идемте разбирать забор.
дії.
Що? А ви маєте право не враховувати думку громади? Я рік тому стояв на Майдані за те, щоб влада врешті-решт почала до нас дослуховуватись.
Громада,
Ви брутально купили дозвіл на будівництво всупереч генеральному.
ви скажіть, хто ви?
Я представник Полтавського обласного осередку УНСО, Головатий Ігор Олександрович.
Представтесь.
Я вам іще раз повторюю.
Дуже приємно.
Я получив контузію на Майдані за те, щоб почали дослухатися до думки людей. Ви брутально купили дозвіл на дану забудову.
Ми прислухаємося.
Все. Про що? У мене все є моральне право заперечувати всі факти, які ви мені надаєте.
Вислухайте. Ви, крім крику навколо себе, бачите людей?
Який крик мені ще потрібен?
Ви чуєте мене?
У мене крик душі вже йде.
Якщо ви бачите навколо себе людей, то ми прийшли прислухати.
У мене крик душі, шановний. Я бачу 2000 підписів, які я особисто збирав.
Где вы прислушиваться пришли? Где? Вы обнесли забор, валяете там уже в середине лавочки наши, вы прислушиваетесь к нам. Где вы к нам прислушиваетесь?
Крім того,
Мы не хотим этой стройки. Что вы там к нам
З паспортними
далі.
прислушиваетесь?
даними покажете.
Что вы прислушиваетесь нам?
Далі. Далі.
Да понятно, конечно, Ландарь вас пригнал сюда, на работе
Не буду я вас в радіусі 50
За вашими словами,
поставил условия, и вы пришли сюда.
Одно единое место, где могут просто отдыхать дети.
шановні, я поясню, дайте слово.
Просто некуда
На
Валерий,
детям деться, просто некуда.
сьогоднішній день заспокойтеся, заспокойтеся.
Владимир Владимирович, а что на земле нашей построили забор, воткнули за 5 метров от дома?
Заспокойтеся. Дайте сказати.
Начнем
Что вы возле своего
Дайте сказати.
Кто вам тогда его дал добро ставить?
Какая аренда? Эта земля предназначалась для третьей больницы.
Ми можемо говорити, чи можемо тільки кричати?
Это аренда, которую Ландарь отбашлял, и все, вот вам и вся аренда, конечно.
Давайте будемо говорити, кошти вискажемо.
Пішліть подивимось, квартира дома потріскалися.
О, я з ключами, идемте, трещина в палець.
Пішліть подивимось. Ви розказуватимете всі.
Як ви мені тут построїте, так мене на першому етажі завалить.
Главный инженер тут, конечно, как
Ви розказуєте хорошо,
І ви мені будете
всегда.
розказуєте.
розказувати, що строїть дом?
На земле нашей громады поставили забор почему?
Так потому що, вибачте, ви виводите по-другому.
Значить,
Вы не выводите, вы доводите людей, доводите просто.
шановна громада, значить, на цій земельній ділянці, яка відведена, планується побудувати один будинок з тієї сторони.
Вообще завалить.
А що касається благоустрою, то тут планується благоустрій, упорядкування скверу, тут приведеться територія в порядок.
На Ленина.
Крім того, заужені проїзди. Сюди проїхати, розминутися технікою, проїздом складно. Планується розширити дорогу, зробити парковки, зробити в цій зоні дійсно місто покращеного благоустрою з проїздами, роз'їздами, щоб було комфортно.
Уже дороги расширяли на Соколова 15, строили.
Что так стали? Прям не пропишься.
А як були, там і остались, що корова не пройде.
Крім того, я хотів би, щоб до слова приєднався керівник підприємства, який
А чого Ландер не приїхав?
Расширяли дорогу? Было?
хоче роботу, який хоче будувати і дати роботу.
Дайте ему слово. Дайте. Где он есть? Где він есть? Позовите его.
Вопрос можно задать?
Позовите.
Дайте висказатися, а потім.
Позови. Давайте его тоже выслухаем, выслухаем народ.
Да.
Что вы им кажете?
Так, ребята, пошли под фонарь.
Давайте его выслушаем. Мы даем право говорить. Давайте.
Я хочу, я представник забудовника Маляренко Валерій.
Позовите его. Вы.
Ага.
Я представляю забудовника Полтава Трансбуд. Всі знаєте цю нашу організацію.
Людей прессует.
Ця організація будує в Полтаві майже 80% всіх будинків. Оці будинки, лікарня, одна, друга лікарня, так, ці будинки побудовані нашим підприємством.
Можна питання, чому сам Ландер не приїхав?
Ми,
Чому він сам не приїхав? Не поговорити з людьми? Чому? Тільки вас як пешок прислав сюди.
Врете на каждом шагу.
Не перебивайте.
Чому він не приїхав?
Ну давайте выслушаем.
Та ти що слухати 3 місяці.
Давайте послушаем, а потом будем комментировать. Дайте человеку слово.
Собрання і разом сюди не явився.
Достали, блядь, ребята, блядь.
Ось наша достане.
згідно проектної документації, ви знаєте, як вона оформляється.
Та всі проекти ваші підроблені.
Ми ходили, оформляли 3 роки. Ми пройшли всі круги ада. Ви ж знаєте, і бюрократію, і погодження, і ви всі прекрасно розумієте, як можна оформляти документи. Ми 3 роки оформляли документи.
То вони бояться.
Пройшли всі експертизи, пройшли всі погодження, отримали дозвіл на будівництво. Офіціальні документи. І згідно забудови, тут повинно бути 2 будинки.
Але ми готові йти на компроміс з людьми, ми готові відказатися від одного будинку і побудувати тут замість будинку під'їзди, парковки, для дітей площадки, футбольні площадки. Ми йдемо на компроміс, і це здравий смисл.
І ми про це вже говорили.
Всі ви бачите, територія доволі така велика. І тут можна побудувати два будинки. Але ми готові відмовитись від одного будинку, побудувати один будинок і прислухатись. От ми прийшли до людей, до простих людей. Ми готові прислухати до кожної думки, взяти проєктувальників і щоб якась ініціативна група внесла свої корективи і поправки, що отут зробити барбекю, отут зробити площадку для відпочинку, отут розширити проїзди.
Так а розказуєте, ніхто вас не чує.
Тобто ми готові до діалогу. І я хочу сказати, от дивіться, тут дійсно є люди, які працюють на підприємстві. Але якщо не буде будинку, ми втратимо, ніхто їх не шантажує.
Смотрите, как вы шантажируете людей ваших. Да не рассказывайте,
Ви
Хай доскажет, потом мы будем
фотографии лавочки.
Дайте сказати.
говорить. Вы никуда не уходите. Будьте тут.
От повірте, ми офіційне підприємство, ми в рік платимо десятки мільйонів податків. Це пенсії, це вчителя, заробітна плата.
Ой, да это уже все, этого не надо рассказывать.
Питання. Та підождіть, підождіть
І
Не надо политики.
секунду. Що він вам розказує, люди не чують.
Политики не надо, конкретно.
Між собою говорите.
Конкретно.
Люди не чують, що прийшли.
Я извиняюсь. Один вопрос. Вы сказали, сколько вы процентов построили домов в городе Полтаве?
багато.
Много.
А дорог сколько?
А теперь вот насчет этого объекта. У вас были такие проблемы?
Давайте я доскажу.
Не было, потому что строилось там, где строилось.
Были? Там, где нужно, правильно?
А теперь еще один вопрос, который
Там, где народ не против.
Розумієте?
заинтересует.
От
Здесь с местом просто не угадали.
Простите, один вопрос.
я хочу сказати, от дивіться,
Почему жилой дом, а не детский садик на Леваде?
це велика,
Почему жилой дом, а не детский садик? Потому что Лазарь перепродає квартиры.
давайте я скажу свою думку. Тут
Почему не детский садик?
Хай він скаже свою думку, хай.
Почему больница не расширяется?
А простите, это дом что, как благотворительность будет, да, молодой человек?
все-таки тут велика, велика територія.
Да, конечно, тоже, блядь, квартиры в 4 раза.
Тут є можливість побудувати будинок і побудувати достойний благоустрій,
Молодой человек, а что вы так рады?
Все, він одний той самий, красивий
де буде комфортно,
Для людей.
будинок.
Давайте так, вибачте, вот смотрите, мы вас дуже уважно слухали,
Для людей.
Шановний, а этот что, дом благотворительность будет или что?
дайте людям, пускай одним словом.
Что вы так ратуете за него?
Один человек пусть говорит.
Его бесплатно раздадут кому-то, да?
По 20 штук опять за квадрат будуть продавати, да?
Да? Вы что, благотворительностью Лазарь заниматься будет
Квартиры кому будут?
Я
Людям, мешканцям.
или что?
хочу
Правильный вопрос, квартиры кому?
Володимирович, давайте перейдемо к світлу, вас просто не бачать.
Квартиры кому будут? Покажите список застройщиков, кто будут квартиры.
Давайте туди.
Кому квартиры будут?
Пішли. Давайте, давайте, давайте.
Покажите ветеранов, покажите ті, що в АТО, покажите, кому будут квартиры.
Давайте не махати
Владимир Владимирович, пошли
Пішли на світ,
руками.
на свет.
Я задала
пішли.
Людям города квартири будуть.
питання, дайте мені відповідь, кому будуть квартири?
Ви чуєте чи ні? Камери, де там є камери?
Кожна людина має право купити квартиру.
Тишина. Так.
Кожна. В тому районі, в якому
Пошли на свет.
Щас, щас.
вона хоче.
Хорошо.
На Леваді маса людей хочуть придбати квартиру.
Хорошо. Хорошо. А тепер спитайте, на Леваді кого-нибудь спросили один садик, ось і отам.
Непонятно все, на микрофон, на свет. Я извиняюсь, стоп, стоп, стоп. Подождите, подождите.
Спальний район.
Вы общаетесь друг с другом, а весь народ ничего не слышит.
Почему садик не строится?
Владимир Владимирович, микрофон
Есть микрофон, есть микрофон, и каждый пускай на микрофоне выступит, правильно?
Пошлите туда.
Да, самое элементарное, даже вот тут.
Все, пошли Валерий Иванович.
Почему садик не строится? Почему?